Тотальна корупція, недотримання базових прав людини, малоефективна виконавча служба і суди, в котрих годі шукати правди. У День прав людини правозахисники підбили підсумки року.
К сожалению, милиция, суды, прокуратура, органы юстиции не исполняют надлежащим образом те функции, э, которые предусмотрены, предусмотрены законом. Бездействие, неэффективность, скажем, участковых милиционеров, э, органов следствия, милиции, прокуратуры уже, в принципе, стали в притче во языцах.
Важка судова процедура, відсутність у населення грошей платити за дорогі послуги адвокатів призводить до неефективності захисту своїх прав. Якщо ж суд таки вдалося виграти, це не означає, що рішення виконають.
Неисполнение судебных решений уже, в принципе, стало едва ли не национальной традицией, особенно если должником выступает государство. Например, по информации Украинской Хельсинской спилки по правам человека, в Ukraine м, не исполняется около семидесяти процентов решений национальных судов.
Цьогоріч правозахисникам додалося роботи. Війна в країні і тотальне недотримання прав людини терористичними угрупуваннями на сході України. Торжества права і справедливості не додає. Випадки фіксують, аби пізніше підкріпити до судових позовів. Інше питання – права військових у зоні АТО.
У Городнянському районі село Покорівка багатодітна родина Дусь. Їхній старший брат Сергій Дусь е, теж загинув і разом із всіма із бійцями, з танкістами під час деблокації аеропорту Луганськ. Тіло його м, нема, ну і воно згоріло за свідченнями бійців. За чого родина не може не те, що не може отримати допомоги, вона він навіть не вважається загиблим.
У Чернігові створили цілу юридичну сотню, щоб допомагати бійцям та їхнім сім'ям у правових питаннях. Особлива тема – полон. Бо де юре війна не оголошена і не діють закони військового часу. Тож, повернувшись із пекла терористів, бійці часто вимушені доводити, що перебували у полоні, а не стали дезертирами.
Чи не єдиний шлях – це е, відразу, якщо родичам стало відомо про потрапляння їхнього родича у полон до терористів, відразу звертатися з е, заявою про злочин, про викрадення людини до міліції, до С Б У та вимагати м, визнання такої особи, е, надання їй статусу потерпілої.
У подальшому такі дії значно полегшать життя військовополоненого після повернення додому. Експерти наголосили, досі не покарані ті, хто стріляв у мирних протестантів на Майдані та інші винуватці злочинів проти прав людини під час Революції Гідності. Проте правозахисники надії не втрачають, називають і плюси. Про Україну тепер знають у світі як про державу, громадяни котрої борються за свої права і свободу.